Роберт Шеклі. Мій двійник робот. Роботорама Снейта – непомітне на вигляд підприємство на бульварі КБ у великому новому Нью-Йорку. Воно втиснене між ректифікаційним заводом та протеїновим магазином, і на вітрині нічого надзвичайного: три одягнених відповідно до призначення людиноподібних робота, застиглі посмішки та помітна реклама. Модель ПБ-2 – кухар-француз, модель РЛ-9 – англійська няня, модель ІХ-5 – італійський садівник. Кожен готовий служити вам. Кожен внесе у ваш будинок теплоту і затишок старих часів. Я штовхнув двері і через запилений демонстраційний зал пройшов у цех. Щось середнє між бійнею і майстернею велетня. На стелажах і просто на підлозі лежали голови, руки, ноги. Вони були неприємно схожі на людські, якби не дроти, що стирчали з них. З підсобного приміщення до мене вийшов Снейт, маленький непоказний чоловічок із запалими щоками та брудними руками. Він був іноземцем. Найкращих нелегальних роботів завжди роблять іноземці. Все готово, містере Уотсон. Моє ім'я не Уотсон, а ім'я Снейта не Снейт. Прізвище, звичайно, я змінив. Снейт провів мене у куток, де стояв робот із обмотаною головою, і театральним жестом зірвав тканину. Мало сказати, що робот зовні був схожий на мене. Цей робот був мною, достовірно і безпомилково, до найменших подробиць. Я розглядав це обличчя і помітив відтінок жорсткості в твердих рисах і нетерплячий блиск глибоко посаджених очей. Так, то був я. Я не став прослуховувати його голос та перевіряти поведінку. Я просто заплатив Снейту і попросив доставити замовлення додому. Поки що все йшло за планом. Я живу у Манхеттені на верхній п'ятій вертикалі. Це обходиться недешево, але щоб бачити небо, можна й переплатити. Тут же мій робочий кабінет. Я міжпланетний маклер. Спеціалізуюся на збуті рідкісних металів. Як і кожен, хто хоче зберегти своє становище у нашому динамічному світі конкуренції, я суворо дотримуюся жорсткого порядку дня. Робота займає більшу частину мого життя, але й усьому іншому приділено місце та час. 2 години на тиждень йдуть на дружбу, 2 години на відпочинок. На сон передбачено 6 годин 48 хвилин на добу.
Під час сну я вивчаю спеціальну літературу за допомогою гіпнопедії і так далі. Я все роблю лише за графіком. Багато років тому разом із представниками компанії «Ваше життя» я розробив всеосяжну схему і встановив її на свій комп'ютер. З того часу я не відступаю від неї ні на крок. Зрозуміло, передбачені і відхилення у разі хвороби, війни або стихійних лих. Про запас введено дві програми. Одна враховує появу дружини і додає у графік виділення особливих 4 годин на тиждень. Інша передбачає дружину та дитину і звільняє щотижня додатково ще 2 години. Ретельне відпрацювання підпрограм дозволить знизити мою продуктивність лише на 2,3 та 2,9% відповідно до ситуації. Я вирішив одружитися у віці 32,5 років, доручивши підбір дружини агентству «Гарантований матримоніальний успіх», фірмі з бездоганною репутацією. Але тут сталося дещо зовсім непередбачуване. Якось у години, відведені на дозвілля та відпочинок, я був присутнім на весіллі мого знайомого. Подружку нареченої звали Ілейн. Це була витончена жива дівчина зі світлим волоссям та чарівною фігурою. Мені вона припала до смаку, але, повернувшись додому, я відразу забув про неї. Тобто мені здавалося, що забув. У наступні дні та ночі її образ безперервно стояв перед моїми очима. У мене зник апетит і погіршився сон. Мій комп'ютер, обробивши всю доступну йому інформацію, припустив, що я перебуваю на межі нервового розладу, або, і швидше за все, я серйозно закоханий. Не можна сказати, що я був незадоволений. Любов до майбутньої жінки є позитивним чинником для встановлення добрих відносин. Корпорація «Розсудливість» на мій запит перевірила Ілейн і встановила, що вона дуже хороший об'єкт. Я доручив містеру Щастя, відомому посереднику у шлюбних справах, зробити за мене пропозицію і зайнятися звичайними приготуваннями. Містер Щастя, невисокий сивий джентльмен з блукаючою посмішкою, приніс погані новини. «Юна дама, – повідомив він, – прихильниця старих поглядів. Вона чекає від вас залицяння». «Що це означає?» – запитав я. «Це означає, що ви повинні зателефонувати їй по відеофону, призначити побачення, піти з нею на вечерю, відвідати з нею місця громадських розваг або щось таке. Розклад дня не залишає мені часу для подібних занять», – сказав я. Але якщо це абсолютно необхідно, я спробую звільнити час у четвер від 9 до 12.
Для початку чудово, схвалив містер Щастя. Для початку? Скільки ж вечорів мені доведеться на це вбити? Містер Щастя вважав, що догляд за всіма правилами буде вимагати щонайменше 3 вечори на тиждень і триватиме протягом 2 місяців. Це безглуздя! Вигукнув я. Можна подумати, у дівчини безліч вільного часу. Зовсім ні, запевнив мене містер Щастя. Ілейн, подібно до кожної освіченої людини наших днів, веде дуже насичене і детально розплановане життя. Її час цілком поглинає робота, сім'я, благодійна діяльність, артистичні пошуки та політика. То чому ж вона наполягає на цьому марнотратстві? Схоже, для неї це питання принципу. Коротше кажучи, вона цього хоче. То Ілейн схильна до нелогічних вчинків? Містер Щастя зітхнув. А що ви хочете? Адже вона жінка. Всю наступну годину для дозвілля я присвятив роздумам. На перший погляд, у мене було всього 2 шляхи: або відмовитися від Ілейн, або виконувати її забаганки. В останньому випадку я втрачу близько 17% доходу, і до того ж буду проводити вечори найдурнішим, найнуднішим і найнепродуктивнішим чином. Обидва шляхи я вважав неприйнятними і опинився в безвиході. В розпачі я вдарив кулаком по столу, так що підстрибнула старовинна попільничка. Гордон, один із моїх секретарів-роботів, поспішив на галас. «Вам щось потрібно, сер?» Гордон – андроїд серії ОНЛХ класу Делюкс. Худий, трохи сутулий і як дві краплі води схожий на Леслі Говарда. Якби не обов'язкові урядові штрих-коди на лобі та руках, його неможливо було б відрізнити від людини. І ось, побачивши Гордона, мене осяяло. «Гордон», – повільно сказав я, – «чи не знаєш ти, хто виготовляє найкращих персоналізованих роботів?» «Снейт із Великого Нью-Йорку», – впевнено відповів він. Я поговорив зі Снейтом і переконався, що це цілком нормальна, в міру жадібна людина. Снейт погодився зробити робота без урядових штрих-кодів, який був би схожим на мене і дублював мою манеру поведінки. Мені довелося сплатити більш ніж солідну суму, але я залишився задоволений. Грошей у мене було достатньо, а ось часу обмаль. Так і почалося.
Коли я повернувся додому, робот, відправлений пневмоекспресом, вже чекав на мене. Я оживив його і відразу ж взявся до справи. Мій комп'ютер вніс всю інформацію, що стосується мене, безпосередньо у свідомість робота. Я увів план залицяння і зробив необхідні перевірки. Результати перевершили всі очікування. Окрилений успіхом, я зателефонував Ілейн і домовився про зустріч. Залишок дня я розбирався зі справами на біржі. Рівно о 8:00 Чарльз 2, як я став його називати, вирушив на побачення. Я трохи подрімав і знову взявся за роботу. Чарльз 2 повернувся рівно опівночі, згідно з програмою. Мені не довелося розпитувати його. Все, що сталося, було знято на приховану камеру, яку Снейт вмонтував роботу в ліве око. Перегляд та прослуховування початку мого залицяння викликали в мене змішані почуття. Робот, безперечно, був мною, аж до покашлювання перед тим, як заговорити, і звички потирати в роздумах великий та вказівний палець. Вперше в житті я помітив, що у мене неприємний сміх, і вирішив позбутися його і ще кількох дратівливих манер у собі та Чарльзі 2. І все-таки, на мій погляд, перший досвід пройшов блискуче. Я залишився задоволеним. І робота, і залицяння просувалися успішно. Здійснилася моя давня мрія. Одне я мало тепер два тіла. Чи можна було бажати більшого? Які ж дивовижні вечори ми проводили. Мої переживання, хоч і не з перших рук, були щирими. Досі пам'ятаю першу сварку з Ілейн. Яка гарна вона була у своїй впертості. І яким чудовим було примирення. До речі, примирення виявило деякі проблеми. Я запрограмував Чарльза 2 не переступати у своїх діях певні межі. Але життя показало, що людина не може передбачити усі сценарії у відносинах двох незалежних істот, особливо якщо одна з них жінка. Заради більшої правдоподібності мені довелося піти на поступки. Після першого потрясіння я вже з цікавістю стежив за собою та Ілейн. Якийсь пихатий психіатр, цілком ймовірно, розпізнав би у цьому еротоманію або щось таке. Однак подумати так означає знехтувати самою природою людської натури. Зрештою, який чоловік не мріє подивитися на себе зі сторони? Мої стосунки з Ілейн розвивалися драматично, в напрямку, що мене вразив. З'явився якийсь розпач, якесь любовне безумство, в якому я ніколи не міг себе запідозрити.
Наші зустрічі набули відтінку піднесеного смутку, забарвилися почуттям невідворотної втрати, що насувається. Інколи ми зовсім не розмовляли, просто сиділи, тримаючись за руки і не відриваючи очей один від одного. А одного разу Ілейн розплакалася, без жодної видимої причини. «Що ж нам робити?» – прошепотіла вона. Я гладив її волосся і не знав, що сказати. Звичайно, я чудово розумію, що все це відбувалося з роботом, але робот був мною, моїм двійником, моєю тінню. Він поводився так, як поводився б у подібній ситуації я. Отже, його переживання належали мені. Все це було дуже цікаво, але настав час подумати і про весілля. Я наказав роботу запропонувати дату заручення. «Ти молодець», – похвалив я. «Дякую вам, сер», – відповів Чарльз II. Його обличчя було непроникним, і голос виражав ідеальну покору. Він вирушив до Ілейн з моїм останнім даром. Настала опівніч, а Чарльз II не повертався. Я почав турбуватися. До 3-ї години ночі я змучив себе найбезглуздішими фантазіями, виявивши, що я здатний на справжні ревнощі. Болісно тяглися хвилини. Мої фантазії набули садистського характеру. Я уже уявляв, як жорстоко помщуся їм обом. Роботу за непокору, а Ілейн за дурість. Прийняти механічну підробку за справжнього чоловіка. Потім я нарешті заснув. Але й уранці Чарльз II не прийшов. Я скасував усі свої зустрічі і помчав до Ілейн. «Чарльз!» – вигукнула вона. «Оце так несподіванка. Я так рада». Я увійшов до її квартири з найбезтурботнішим виглядом, вирішивши зберігати спокій, доки не дізнаюся точно, що сталося вночі. «Несподіванка?» – перепитав я. «Хіба я не згадував, що можу зайти на сніданок?» «Можливо», – сказала Ілейн. «Чесно кажучи, я була надто схвильована, щоб запам'ятати всі твої слова». «Але ж решту ти пам'ятаєш?» Вона почервоніла. «Звичайно, Чарльз, у мене на руці досі залишився слід». «Ось як. І губи болять. Я б не відмовився від кави». Вона налила каву, і я за два ковтки осушив чашку. «Ти впізнаєш мене? Не знаходиш змін зі вчорашнього вечора?»
Звичайно, ні, здивувалася вона. Я, здається, знаю усі твої настрої. Чарльз, що трапилося? Тебе щось засмутило вчора? Так, дико закричав я. Мені згадалося, як ти гола танцювала на веранді. Я пильно дивився на неї, чекаючи вибуху обурення. На мене щось найшло, нерішуче промовила вона. До того ж, я була не зовсім голою. Ти ж сам попросив. Я зніяковів, але вирішив не відступати. А коли ти пила шампанське із салатниці? Я тільки сьорбнула, вставила вона. Це було занадто зухвало, так? А пам'ятаєш, як ми, збожеволівши, помінялися одягом? Які ми з тобою зіпсовані, засміялася вона. Я встав. Ілейн, що саме ти робила минулої ночі? Дивне питання, сказала вона. Була з тобою. Все, про що ти казав, я це вигадав. Тоді з ким був ти? Я був удома один. Вона замовкла і з хвилину збиралася з думками. Чарльз, мені потрібно тобі зізнатися. Я в очікуванні схрестив руки на грудях. Я теж вчора була вдома сама. Мої брови поповзли вгору. А решту днів? Вона глибоко зітхнула. У мене немає більше сил тебе обманювати. Мені справді хотілося старомодного залицяння, але коли настав час, я переконалася, що не маю на це жодної хвилини. Бачиш, якраз закінчувався курс ацтекської кераміки, і мене вибрали головою ліги допомоги алеутам, та й мій новий магазин вимагав особливої уваги. І що ти зробила? Ну не могла ж я сказати тобі: послухай, давай покинемо ці залицяння і одружимося. Зрештою, ми були ледве знайомі. Що ти зробила? Вона опустила голову. Дехто із моїх подруг потрапляв у такі ситуації. Вони зверталися до одного фахівця з виготовлення роботів. Його ім'я Снейт. Чому ти смієшся? Я теж повинен тобі зізнатися. Снейт допоміг і мені. Чарльз, ти відправив робота залицятися до мене? Як ти міг? А якби я... На мою думку, ні ти, ні я не маємо права обурюватися. Твій робот повернувся? Ні. Я вирішила, що Ілейн 2 і ти... Я похитав головою. Я ніколи не зустрічався з Ілейн 2, а ти з Чарльзом 2. Наші роботи, мабуть, так захопилися одне одним, що втекли разом. Хіба роботи на це здатні? Наші здатні. Очевидно, вони перепрограмували один одного.
Або просто покохали, з заздрістю промовила Ілейн. Я з'ясую, що сталося, але зараз, Ілейн, давай подумаємо про нас. Пропоную одружитися за першої ж нагоди. Я згодна, Чарльз, промуркотіла вона. Ми поцілувалися, а потім почали ретельно координувати наші графіки. Мені вдалося простежити шлях втікачів до космопорту Кеннеді. Звідти вони потрапили на п'яту станцію, де пересіли на експрес, що вирушав до сузір'я Кентавра. Продовжувати пошуки не мало сенсу. Вони могли вибрати будь-яку з дюжини планет. Пережите справило на нас з Ілейн глибоке враження. Ми зрозуміли, що надто віддані принципу «час – це гроші» і нехтуємо простими задоволеннями. І ми вчинили так, як підказали нам наші серця, викроїли по годині з кожного дня, 7 годин на тиждень, лише для того, щоб бути разом. Друзі вважають нас дурнуватими романтиками, але ми не звертаємо на це уваги. Чарльз 2 та Ілейн 2, наші альтер-его, нас би підтримали. Залишилося додати лише одне. Якось уночі Ілейн прокинулася в істериці. Їй наснилося, що Чарльз 2 та Ілейн 2 були справжніми людьми, які зуміли вирватися з холодної та сірої землі в якийсь інший, простий і щедріший на людське тепло світ. А ми, роботи, залишені на їхньому місці і запрограмовані вірити в те, що ми люди. Я пояснив Ілейн всю безглуздість цього сну. Це було непросто і зайняло багато часу, але зрештою я її переконав. Ми щаслива пара. А зараз мені потрібно закінчувати свою розповідь та йти працювати.